Доброго дня! Сьогодні готуємо качку. Домашня. Моя програма була купити цю качку. Я купила, ну і ще пере... відрізала її шию огромаднішу, а ще трохи посмалила. Вона була обсмалена, але, мабуть, не дуже гарно, і мені довелося досмалювати її ще. Ну, готую сьогодні не я, а мій зять. Може, процес сам не, не дуже я буду демонструвати, але все скажу, що він додає до цієї качки, як він її обробляє. Все в процесі.
Хватить, блядь. Адский. Давление адское, блядь. Ты, блин, а? Блин, это капец, конечно.
Олівкове масло, карі, перець, перець гострий, сіль і мед.
Чесник.
Такий паршивий цей.
Дешевый.
Додали чесничку, все перемішуємо,
Мне кажется, маловато, бля. Сука. Маловато, мне кажется, и, бля.
всю видавлюємо. Ще до маринаду додаємо сік одного апельсину. А то таку всередину вкинеш.
Оце?
Ну да. Став її.
Тут ставлю. Вона ж не влізе цілком.
Куди не влізе?
В холодильник не влізе.
Чого це вона не влізе? Влізе. Ми туди, у той холодильник поставимо. Що в магазині.
Я б, конечно, її розрізав би повністю, розрізав би, а потім чи хай таки не треба різати.
Та вже так, я взагалі половину зробила, бо це так багато, що.
Та вона тушиться.
О, бачиш, більше соку. Все, мішай.
Та я утку менше заказувати, а не ну вона.
Ну, так саму красиву. Чого ж я буду саму погану?
Менше, так ну.
Худу, худу, щоб там тільки кожа до кості. Там була одна така, зачем вона?
Дай поста... А, пиво. Ще надо пиво.
Да не надо пива. Угу. А ти мив її?
Кого?
Качку?
Помити треба ще.
Ну, навірно ж.
Ви тільки що робили? Тільки
Я тільки смалила її, трохи щупала. Її треба мить.
брат лізти не надо.
Куда?
Нащо її мить, блін?
А як?
Сейчас я сплошну. Ай, блін. Оце привичка вас лізти, блін.
Качку з усіх боків і всередині змащуємо підготовленим маринадом. Ох, мед так гарно. Угу. Лежать там.
Чорті що получается, не хочу.
Да прямо. Красиво тако. Угу. Сюди можна щось налити, олійки чи що.
Куда?
Да, щоб оце мед той вимазати.
А ну лізь оливкового масла трохи сюди.
Щас.
Ну, Сейчас таза хватит вместе с качкой, бля. Нафиг сколько бы набрать? Два с половиной больше брать, блин.
Ну, вже з яка взяли, щас.
Ну, той же ты
Ми ж не будемо віддавати обратно. Пройшло вже двадцять годин, як замаринували качку. Я вже начистила і покришила яблука. Так що зять буде складати все до качки. Переростка. Чого вона переростка?
Ну, написано два килограмма, все. Два с половиной килограмма, ну не три килограмма, понимаете? Кров, почитайте в интернете саме, так кров пишется, что два килограмма, блин, два с половиной, не больше, блин.
Ну, а це така з апетитом їла, навірно.
Та не з апетитом, це, блин, на хімії їла, блин.
Качки не обов'язково на хімії.
Да, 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 розказуйте, розказуйте.
Якщо там ставок близько, так, господи, вони ростуть, як на дрожжах.
Ага.
За дві, за два місяці вже тобі качка. А якщо трошки передержав, то вже все. Вона вже виросла кабан.
Це не то, це не то зовсім, бля.
Ну, худу таку брати. Я прийшла там, ну така кожа й кості. Ну, ну куди? Що з неї їсти? Обглодувати її і все. І дірка була невелика, а зубочисток пішло. Закріпив. Соусу багато. Всередину качки засипали тільки яблука, а отвори скріпили зубочистками і знизу, і зверху в районі шиї.
От треба полстакана води лить в це все.
Кого? Півстаканчика води? Доги гріть її чи ні?
Ну да. Ну, налийте, я тут покину саме, що якраз. То, що думаєте.
Да, на спинку. Водички ось налили, да? Давай яблук покладемо на дно. І на яблука її полук. Експеримент. Вона собі тихенько буде тушитися. Все, клади. А тут так збоку. На спинку. О, красуня.
Все, бачите, вже перепалося, блин.
Ну, а що ж ти зробиш?
Зараз це трохи то вилю.
Так, о, рівніше її покласти. Сочок. О, красунька яка. І це через кожні десять хвилин треба його.
Зараз я почитаю, що думаєте, Одна качка у мене проблема. Тепер дивіться, качка здоровецька, блін.
Да.
Тепер представте, як поливати його соком, блін. Понимаєте?
От, ну, ага.
Ага. Ось саме головне, що соком не поливати це.
Так воно буде повно сока мені.
А як без соку саме?
А мені кажеться, воно аж отак сока піде. Нічого. Ну, нема в нас другої ємності.
Ага. Чим менше, тим лучше, блін. Два килограмма с половиной, не больше, блин.
Вона зараз усохне.
Усохне, да, усохне, блин.
Ой, вона зараз. Ой, гарно як. Яблука зверху. Гарна качечка. Ну, це побачимо, якась проблема буде її поливати соусом. Гусятницю накривали кришкою і тушили до готовності на середньому вогні. Десь вже в кінці знімаємо кришку, поливаємо соком. Для того, щоб полити соком, гусятницю витягували з духовки, а потім ставили її назад. Дякуючи зятю і його е, черговому кулінарному експерименту, на Різдво ми посмакували такою прекрасною качечкою. Блюдо шедевральне. Це дійсно смакота. М'ясо настільки м'яке, що, як кажуть, хоч губами їж. А яблука взагалі, які всередині качки, ну настільки смачні. Мені, крім яблук до м'яса, більш нічого не знадобилось. Друзі, дякую вам за перегляд. Смакуйте, готуйте і до нових зустрічей!